Ходили переважно в маленьких містах, містечках,
Якісна українська література та книги, народжені війною – один з головних меседжів письменника та видавця Олександра Красовицького.
минулому році в лютому, коли працюю
Літератор відвідав Южне та поспілкувався з читачами і працівниками публічної бібліотеки. Захід в Южному став частиною проєкту дослідження інформаційного середовища у громадах, в рамках якого письменник відвідує прикордонні області та досліджує місцеві проблеми з друкованою літературою.
Це запрошення від обласної військової адміністрації Одеської. По-друге, я ще не об'їхав всю Одещину. Це перша серія поїздок була по Бессарабії і зараз біля міста Одеси. Я думаю, що для того, щоб об'їхати всю Одещину, мені ще пару років потрібно витратити, бо у вас багато громад. По-друге, це входить в великий мій проєкт по поїздках по країні. Я завжди багато їздив по країні, але тепер, коли громади є окремою одиницею, це цікаво. І наступні на вересень у мене поїздки будуть, це 4 міста Полтавщини і по 3 міста Волині і Рівенщини. Я намагаюся побувати максимально в тих областях, які знаходяться біля кордону. І там, де люди відчували багато років вплив ворога на інформаційну сферу.
Декілька примірників своєї роботи з серії «Сьогодні, завтра, вчора» Олександр Красовицький презентував учасникам зустрічі. Письменник у співавторстві пише історичні романи та повісті на основі реальних подій. Окрему нішу займає хронологія сучасної війни Росії проти України.
Я презентував свої власні книжки. В першу чергу це книжки з українськими істориками в серії «10 розмов» з Данилом Яневським, з Петром Кралюком і Андрієм Красножоном. І свої власні художні книжки «Завтра і вчора», які видані і українською, і російською мовою. Це художня література, присвячена тому періоду складному життя, і де події, безумовно, розвиваються як в Україні, так і в Росії, так і в Європі.
Южненська публічна бібліотека також отримала у подарунок декілька книг. Фахівці кажуть, що останнім часом тенденція до читання серед містян зросла. Значна кількість цих читачів цікавить історична книга, як науковий формат, так і художній. Наразі є труднощі з задоволенням цього попиту серед населення. Бібліотечні фонди застаріли.
Взагалі дуже важлива справа, тому що дійсно ці питання, які ось на цій зустрічі торкалися, що мало, дуже мало книжок українською мовою, це не лише наша проблема, проблема взагалі усіх бібліотек. Так, в середньому 70% це російськомовна література, більш того, російськомовна література, якій вже більше 30-40 років. У нас у філіях це жахлива теж ситуація з цим. І нові книжки українською мовою. Попит зростає, звертаються читачі, і Не завжди ми можемо цей попит певною мірою задовольнити. І ось цього року, наприклад, є така мета: закупівля книжок, мають виділити кошти. І сподіваємося, що ось з видавництвом «Фоліо» якраз ми зможемо співпрацювати в цьому напрямку і поповнити наш фонд новими сучасними українськими книжками або українськомовними книжками.
На завершення зустрічі Олександр Красовицький залишив авторські підписи на нових книгах.